Трьохтижневу паузу в роботі Верховної Ради народний депутат України, голова обласної організації опозиційного блоку Юрій Павленко використав для спілкування із мешканцями Житомирщини. Мав численні зустрічі з усіма депутатами міських, районних рад від опозиційного блоку.
Депутат опозиційного блоку повинен бути постійно біля людей, разом з людьми, чути, знати їхні проблеми, вирішувати ці проблеми. Для мене, як для народного депутата, дуже важливо, щоб в своїй діяльності я в першу чергу орієнтувався на інтереси людей, на інтереси жителів Житомирської області, щоб моя діяльність була направлена на вирішення основних проблем, з якими сьогодні стикається людина.
Одним із головних завдань, що стоять перед депутатами усіх рівнів, Юрій Павленко називає допомогу і підтримку тих соціальних закладів, що опікуються людьми. До таких відносяться і будинки для літніх людей. У Бердичівському геріатричному пансіонаті депутат та його однодумці поспілкувалися із старенькими, а також із працівниками закладу.
Як фракція опозиційного блоку беремо на себе зобов'язання максимально сприяти е, збільшенню фінансування на утримання е, проживання людей в відповідних пансіонатах, яких є чотири в Житомирській області, подібних до е, Бердичівського. Ну і крім того, сприя... спри... будемо сприяти і в зміні штатного розкладу з тим, щоб ну, з'явилися ті спеціалісти в штатному розкладі, які б ну, надавали реальну допомогу сьогодні людям, які е, тут е, проживають.
Вирішення багатьох проблем, які сьогодні має геріатричний пансіонат, залежить від вдало прийнятих рішень депутатів обласної ради, зазначає голова фракції опозиційного блоку в обласному парламенті Анатолій Мелешенко. Він пообіцяв закладу посприяти у питанні ремонту покрівлі та не лише у цьому.
Необходимо ввести две должности. Это э, по физподготовке, чтобы оказывать людям с ограниченной возможностями какую-то подготовку физическую. У них даже в штате это нет, а это финансирование. Это опять же зависит от э, решения областного совета. И банальный вопрос, допустим, на такое огромное хозяйство находится один сантехник и один электрик. Это, ну, никуда не годится.
У багатьох містах області, зазначає народний депутат України Юрій Павленко, відкрито громадські приймальні Опоблоку, а Бердичів і тут став першим. Намагаються не стояти осторонь проблем літніх людей і депутати від опозиційного блоку, що в міській раді, і особисто голова територіальної організації Наталя Онуфрієнко. А їх із подарунками раді бачити старенькі і в будень, і на свята.
Попереду нові свята, іде Пасха.
Попросили баяна в нас, так, щоб пісні співати, бо перед цим в них було свято вареника. Вони дуже гарно тут виступали, для нас співали. Ми не забули про них. Також ми приїдемо, привеземо баян. Саме головне, щоб ці люди завжди залишались усміхнені, були здорові, щоб вони завжди посміхалися один одному, любили один одного і цінували. А ми їх, щоб не забували, і також любили їх і цінували, мої хороші.